В Коломиї з'явилися шахраї, прикриваючись ім'ям церкви, нечисті на руку люди збирають кошти для хворих та на будівництво храму. Про це повідомили у катедральному соборі Преображення Господнього. Священники закликають коломиян бути уважними та не стати жертвою шахраїв.
У суботу священники катедрального собору отримали інформацію про появу в Коломиї шахраїв. Парафіяни повідомили, що невідомі особи приходять до помешкань, відвідують підприємства та приватні установи і просять гроші. За однією інформацією, кошти збирають на будівництво храму, у іншому випадку на лікування хворих лейкемією.
Прикриваючись і моїм іменем, і іменем церкви, що це є така місія від церкви. І хочу попередити наших коломиян, щоб вони того не робили, ніякі пожертви не складали, тому що ми ніяких повноважень таких не даємо.
Збір коштів на церкву – це непроста процедура, розповідає отець. Для цього відповідне розпорядження видає владика. Далі розробляються певні документи. І, що важливо, про все обов'язково повідомляється у засобах масової інформації, а священники розповідають це у своїх парафіях.
Ми останній раз приблизно акція про збору коштів, що робили «Діти світла», і то така була загальноколомийська акція. На будівництво катедрального собору це було приблизно шість років тому. І якщо такі акції і проводять, проводитись будуть, то це буде повідомлено і по телебаченню, і по радіо, і відповідні документи, відповідно, тобто цілим деканатом разом з, з священниками по церквах громади будуть повідомлені. Але на даний час таких акцій не проводиться.
Пожертву парафіяни можуть зробити безпосередньо у соборі чи іншому Божому храмі. Тоді кошти дійсно будуть використані для добрих справ, запевняє отець Руслан.
У нас є спеціальні такі скриньки, конверти, де вони підписуються, де записують адресу. Ми маємо книги, в яких реєструємо жертводавців і за них молимося щодня. І в такий спосіб відбуваються збори пожертв. Коли звертаються до нас хворі люди, чи такі дуже тяжко потребуючі, тобто в важких хворобах, то силами громади ми просто що можемо, то збираємо і надаємо допомогу. Але ніколи не дається якась місія ходити по підприємцях, чи, чи по квартирах, чи по людях, чи по домах і збирати кошти. Отже, це є однозначно люди-шахраї, люди, які наживаються на і ще прикриваються, прикриваються іменем церкви і, і користаються тою нагодою, що будується собор, і таким способом нечесно збагачуються. Коли е, такі люди з'являться і хтось буде просити, то я би дуже просив навіть просто звертатися до міліції, щоб розібралися, кому вони, що вони і як вони збирають. Тому що найбільше бо терпить авторитет церкви, ну і також і мій особистий, бо, бо прикривається моїм ім'ям.
Не раз доводиться зустрічатися з людьми, які просять грошей на лікування, на їжу, на відбудову згорілої хати, для дітей-сиріт чи немічних. Деколи закрадається сумнів у правдивості їхніх дій. Чи варто давати милостиню, коли у дім постукали прохачі? Чи буде вважатися гріхом, коли попросити таку людину піти?
Дійсно є між нами і бідні, дійсно і потребуючі, але повірте, що вони дуже рідко звертаються, бо завжди вони і скромні, і так, знаєте, надіються, А такі люди, які є нечесні на руку, вони ходять, клянчать, і не все та милостиня, вона має ту духовну цінність. Ну, Іван Золотоустий каже, святий Іван Золотоустий говорить, що дай милостині, щоб не робити жорстоким своє серце. Тобто, коли хтось вже там просить якісь кошти, то мінімально на, на кусок хліба можна пожертвувати. Але переважно це треба дивитися, кому ми даємо, що ми даємо. Є багато, є в нас і благодійні організації, і Харитас, і, і де і будинок сирітський владика відкрив. І, і там ми можемо вкладати ті кошти і давати дійсно, що це піде цільова допомога для дітей-сиріт чи для нужденних, яким готують обіди. І тому, тому таки просимо думати, кому даємо, бо, бо милостиня – це такий дар заради Господа, але не можна тим заробляти кошти, бо це і гріхом і для тих, що беруть ту милостиню.
Галина Досин, Андрій Гращук, Події Ен Те Ка.